В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, який зазнав пошкоджень внаслідок російської атаки 21 листопада, в тестовому режимі запрацює вже 2 грудня. Батьки вихованців та викладачі домоглися того, аби у найкоротші терміни запустили котельню. Самотужки позабивали потрощені вікна ДСП. На все пішло трохи більше тижня. Чому так поспішали, розповість Анастасія Васько.
Понад тиждень тут кипіла робота. Батьки вихованців та працівники реабілітаційного центру безперервно трудились. Забивали вікна, прибирали, лагодили потрощені мебелі, аби заняття поновились. Центр, кабінети якого колись були наповнені сміхом та посмішками, розвагами та майстер-класами, тепер мовчить. Так зараз виглядає реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Потрощена стеля, двері та зо 9 десятків вибитих вікон, які нині силами батьків забиті ДСП. Це наслідки удару по Дніпру 21 листопада. Найбільші руйнування припали на будівлю, де розташована котельня. Там вщент зруйнований дах.
Саме більше постраждала будівля котельної, зокрема дах 400 квадратних метрів постраждало.
У закладі допомагали людям з розладами аутичного спектру та відсталостями у розвитку. Батьки вихованців зараз у відчаї. Раніше їхні діти тут здобували навички звичайних побутових справ, вчилися шити, готувати та обслуговувати себе.
От мій син, він яєчню сам готувати навчився саме тут, саме тут. Але він у 8 років, та, це його перша яєчня. І більш того, він вдома потім готує яєчню. Но він саме тут її навчився готувати. І бачите, а тепер тут вилетіли вікна взагалі. І якби він тут був, то вони б потрапили в нього. І що з ним було, я не знаю.
Оце кабінет трудового навчання, де моя донька і всі діти займаються трудовою майстерні. Тут вони шиють, ліплять, клеють. Все дуже подобається. От дивіться, це зробили діти своїми руками. Дитині моїй 33 роки. Ні в якому іншому центрі її не приймуть, тому що всі частні центри до 18 років. Це єдиний центр, де вона може проходити реабілітацію. І їй тут дуже подобається. Тут гарні спеціалісти, вони відносяться до кожної дитини як до своєї. І всі діти з задоволенням бігуть, бігуть сюди.
Подібний центр ледь не єдиний у області. Інші ж приватні не по кишені багатьом відвідувачам.
Цей заклад – це просто, ну, просто благо, я вважаю, для наших дітей з особливими потребами. От. І дуже важливо, щоб він залишився працювати і надавати допомогу.
Цей заклад, якщо він буде закритий, альтернативи йому нема. Особи з інвалідністю, а це не тільки діти, хоча тут багато дітей. Якщо цей заклад буде закрито, вони не зможуть взагалі ніде проходити реабілітацію. Оскільки приватні заклади, вони коштують такі, ну, 700 гривень за 20 хвилин от, реабілітаційного курсу, за 20 хвилин 700 гривень. Ви розумієте, що пенсія з інвалідності, вона там 3 тисячі, приблизно 3 тисячі гривень.
Реабілітаційний центр готували до розширення. Ще один поверх був на стадії ремонту.
І ось тут повинна була саме бути ігрова кімната. Ось бачите, ось тут є, ми закупили реквізит, але все це порушено, бо приліт стався і, бачите, вікна ми повставляли і зараз знову ми ні з чим. І наша мрія, що в нас буде центр, саме такий центр масштабу не просто європейського, а світового масштабу.
Роботу котельні вдалося відновити. Керівництво центру сподівається, що вже з понеділка зможуть знову приймати відвідувачів.
Триває прибирання у закладі. Плюс будемо сподіватися, що нам дадуть сьогодні опалення, і закладу треба прогрітися, щоб дітки могли ходити у футболках, а не в куртках та тулупах.
Проте заклад працюватиме в екстрених умовах. Аби повноцінно відновити його роботу, треба вставити вікна та полагодити стелю.
Ми хочемо, щоб на нас звернула увагу влада, оскільки цей заклад ми по факту запустили саморуч. Ми <clears throat> зробили електрику вчора. Це було нереально, нам відмовляв ТЕК. Ви розумієте, ми телефонували в ТЕК і нам кажуть, і офіційні особи закладу вони телефонували, і нам кажуть, що з ТЕКу кажуть, це ваша проблема, займатися. І ми саморуч знайшли електрики, відновили електрику тут і запускаємо котельню, щоб післязавтра діти приїхали на реабілітацію, оскільки вони чекають в черзі, не можна зупиняти цю чергу. Це дуже такий чутливий процес.
Вже 2 грудня до закладу повернуться кілька десятків людей з інвалідністю, які чекали своєї черги на реабілітацію понад місяць. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
60% робіт виконано. У Дніпрі тривають роботи з ремонту аварійної колії. Все заради комфорту усіх учасників руху та продовження строку експлуатації колії міста, якими просувається і великогабаритна техніка. Адже Дніпро, окрім іншого, логістичний хаб, який забезпечує потреби військових. Вкладають колію за безшпальною технологією у бетонних плитах на перетинах з автомобільною проїжджою частиною, що допоможе уникнути капітального ремонту і зайвих витрат з бюджету міста. Детальніше розповість Анастасія Васько у сюжеті о 18:00.
Саме таким чином ми можемо гарантувати в першу чергу підвищену зносостійкість переїзду, тобто це питання саме часу його експлуатації безаварійної та, скажімо так, без будь-яких ремонтів. Це до 15 років при підвищених навантаженнях, але потрібно розуміти, що у нас у Дніпрі центральна частина міста, вона завжди є навантаженою, і тут великий трафік транспорту. І також це може бути і габаритний транспорт, який впливає на саме дорожнє покриття значно більше, аніж будь-який інший.
Батько зник безвісти, а його донька стала бойовою медикинею. 20-річна Каріна з Кам'янського потрапила під мінометний обстріл і отримала серйозні поранення. Після тривалого лікування дівчина повернулась у свій 98-й батальйон і продовжує рятувати поранених.
Все буде добре, все буде добре. Я буду жива, я вийду, і все буде добре.
Каріна долучилась до війська у 19, щойно отримала медичну освіту. Її батько зник безвісти на Донеччині у 22-му році. Дівчина каже, пішла у ЗСУ не тільки через це. Вона хотіла рятувати поранених.
Якщо ми на евакуації знаходимося, на чергуванні, то ми чуємо по рації, що є 300, і ми виїжджаємо з водієм, забираємо його, далі відправляємо його до інших. Зараз взагалі поранення – це осколкові поранення, опіки пішли у нас. Це ось такі ампутації навіть. Ну, і зараз за цих дронів і все інше. Дуже багато дронів.
Одного дня, коли медики виїжджали з позиції, автівка потрапила під мінометний обстріл.
Почала вона вся горіти повністю. Я отримала 40% опіків, контузію, нога переламана була. Тому ось так от потім нас евакуювали. Очень швидко це якось сталося в моменті. Такий бах і все горить повністю.
На її руці компресійна рукавичка, на ногах шрами.
Шрами як будуть, так і залишаться. Контузія, вона залишиться вже На все життя. Головні болі, це спеціальне таке мені пошили за кордоном, щоб їх закривати, і йшов на них тиск.
Лікувалась майже півроку в Україні і за кордоном. Були пересадки шкіри. Після реабілітації мужня медикиня повернулась на фронт.
Буває іноді там є взрив десь поряд, там таке, як злякаєшся, але немає такої паніки, нічого, адреналіну вже такого немає.
Каріна переживає за кожного пораненого. Впоратись зі стресом допомагають побратими.
У нас є такі люди, хлопці, вони які ось бачать, що ти якийсь засмучений, або щось турбує, вони одразу починають щось робити. Якусь там дурню навіть. Засипають порох в бутуси, щоб воно так от палахало. <laughs> Відволікається воно так.
20-річна медикиня каже, на війні навчилась не планувати нічого більш ніж на день. Так їй морально легше. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Чому так довго немає світла та чому графіки відключень так часто змінюються? Все через вчорашній комбінований удар по енергетиці. Лише за цей тиждень подібний удар нанесений вже вдруге. РФ випустила близько 100 дронів та 90 ракет різних типів.
Ліквідувати наслідки удару такими ракетами значно складніше. Зараз енергетики налаштовують резервні схеми живлення там, де це можливо. Ситуація залишається складною і непередбачуваною. Саме тому графіки можуть змінюватись кілька разів на добу.
Дніпро знову перший. У місті запускають бета-тестування електронного учнівського квитка у застосунку «Є Дніпро». Наразі працюють над оновленням документації. Після завершення всіх змін учні Дніпра зможуть використовувати учнівський для безкоштовного проїзду у електротранспорті міста та інші послуги через цей додаток. 28 листопада президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків, який було ухвалено парламентом ще 10 жовтня. Він передбачає підвищення військового збору для працівників з 1,5 до 5% та розширення кола його платників на ФОПів. Також встановлюється ставка податку на прибуток для банків за 2024 рік у розмірі в 50% і визначається розмір авансових внесків з податку на прибуток підприємств, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Крім цього, встановлюється базова ставка податку на прибуток підприємств небанківських фінансових установ на рівні у 25%. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляв, що документ набуде чинності з 1 грудня. Правоохоронці провели 20 обшуків, під час яких вилучили комп'ютери, носії інформації, підроблені документи та списки осіб. Провідному інженеру повідомлено про підозру.
А СБУ затримала ще 5 проросійських агітаторів, які виправдовували війну РФ і чекали на повну окупацію України. Так, у Києві затримали 51-річного блогера, який уже має вирок за поширення кремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. У Харкові підозру отримала мешканка обласного центру, яка в російських телеграм-каналах розганяла фейки про українських військових. А на Донеччині взяли трьох місцевих жительок, які у заборонених соцмережах «Однокласники» та ВКонтакті героїзували Путіна та ватажків терористичних угруповань РФ. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому у мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!